Доброго дня! Хочу звернутися ще до людей, які втратили трошки віру в себе, які, можливо, психологічно не так спрямовані до своїх цілей, які, можливо, відчувають якісь певні болі, в кого є певні загострення, можливо, якийсь психоемоційний стан, який є принижений або пригнічений. Ми таким людям можемо допомогти. Ви можете звернутися до нас у центр, і ми обов'язково, наші фізичні терапевти, допоможуть всім, хто в цьому має якусь певну потребу. Ми проведемо з вами профілактику, ми з вами проведемо певні тестування, анкетування, все те, на що спрямоване буде покращення вашого здоров'я. Якщо ваш організм уже подає вам певний якийсь сигнал, що щось не так, відчуваєте болі, не потрібно цього всього терпіти. Потрібно йти звертатися до лікарів. Ми допоможемо всім, чим зможемо. Для кожного пацієнта, для всіх ми знайдемо час. Не потрібно це все відтягувати. Не чекайте, що, можливо, там стане легше. Дуже часто люди нас люблять випити там щось знеболююче, да, і чекають, що о, вже зараз, наче пройшло все. Не потрібно такого робити. Ми можемо це все поправити звичайними там елементарно. Це може бути лікувальний масаж, лікувальна фізкультура при певному захворюванні. Тобто все це, уже оці всі чинники, такі певні методи реабілітації можуть повністю спрямувати вас на певне оздоровлення під час якогось певного вашого захворювання. В нашому центрі ви можете обов'язково отримати лікувальний масаж, який можна використовувати і виконується як при певних захворюваннях спини або нижніх, верхніх кінцівок. Масаж виконують люди, які закінчили фізичні терапевти, які закінчили вищу освіту. Це не лише люди, які там закінчили якісь певні там двотижневі курси, да, які не знають які певні там елементарні базові такі знання. Також у нас тут дуже кваліфіковані лікарі, які вам допоможуть розібратися з вашими симптоматикою захворювань, певні, можливо, ваші якісь розібрати ваші скарги, анамнези, які у вас є, історії захворювання, перед цим супутні і наявні, які були у вас. Дуже важливо ще буде тим, що ми зможемо надати вам, фізичні терапевти нададуть таку фізичну активність, підбадьорять вашу фізичну активність, підберуть для вас спеціальну індивідуальну програму, розроблять спеціально для певного пацієнта з певними захворюваннями і з певними такими супутніми захворюваннями, основними і близькими. Дуже важливо ще буде тим, що ми можемо допомогти вам створити, можуть бути такі як індивідуальні заняття, і також це можуть бути групові заняття, тобто тим людям, яким буде важко, зосередитися з кимось одним, або, можливо, комусь краще буде, коли є декілька людей. Так зазвичай піднімається наш психоемоційний стан, який допомагає, якби триматися себе постійно під гарним настроєм.